Північна Корея готується до священної війни. Президент України представив план перемоги і перше враження про це, а також про ситуацію на фронті і яка країна готова передати ще кілька десятків абрамсів для посилення наших бійців на фронті. Про це і не тільки у моєму традиційному вечірньому зведенні. Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко, і ви на моєму YouTube-каналі. І це зведення оперативне за сьогоднішній день, 16 жовтня, середа. Отже, ситуація на фронті продовжує залишатися у нас складною. Зараз на сьогоднішній день тривають активні бойові дії практично по всій лінії фронту. Треба сказати, що на Куп'янському напрямку доволі таки непросто. Важкі бої йдуть, ворог намагається просунутися. Так само непроста ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Є проблеми на Лиманському, так само додатково можна сказати. Ну і Селідове зараз це гаряча точка, фактично Торецьк, Селідове, Запорізький напрямок так само. Якщо ми подивимося Селідове, то ризики того, що українським військам доведеться звідти відходити, вони є. Але що треба сказати? Треба сказати, що триває стримуюча операція оборонна сил оборони України, яка полягає в активній маневровій обороні. Я вже вам розповідав і можу повторитися, що на сьогоднішній день успішність нашої оборони, вона визначається тим, як довго, як тривалий час наші війська перебувають, стримують ворога, наносять максимальні втрати, поступово відходячи, не дають можливості військам агресора прорвати фронт і фактично здійснити якісь операції по оточенню. І конкретно, коли ми говоримо про Селідове, треба розуміти, що там є ризики оточення наших військ, тому не виключено, що нашому угрупованню, ймовірно, доведеться відходити. Це важлива опора на південному фланзі в бік Покровська, ну але так розвиваються бойові дії. Наші підрозділи роблять все можливе за цих умов. От просто все. Це треба розуміти. Це важливий момент. Тим часом армія РФ проводить штурмові дії в районах Левадного та Новодарівки Запорізької області. Це дещо на північний захід від Времіївського напрямку. Намагаються прориватися туди, промацують лінію оборони українських сил якраз по напрямку Бердянському. Так званому Бердянський цей напрямок називався якраз тоді, коли українські сили в 2023 році продовжували ведення контрнаступальних дій, і тоді було два напрямки – це Оріхівський, це напрямок Мелітопольський на Токмак і Бердянський. І от зараз ворог там намагається просунутись, але Наші сили стримують, якихось значних успіхів агресор не має. Тим часом в Підмосков'ї сталася пожежа. Цікавий момент, там горів аеродром Чкаловський. А на Чкаловському базуються різні типи літаків, в тому числі там знаходились і літаки ДРЛВ в свій час, і літаки розвідувальні. Треба сказати, що уже раніше, ще раніше Головне управління розвідки Міноборони повідомляло, що на цьому аеродромі відбувалися пожежі, тоді якраз були ушкоджені літаки, які там знаходилися. І це вже другий раз. Про що йдеться? Йдеться про те, що в підмосковному місті Щолкове виникла пожежа на території от якраз цього аеродрому, і горить будівля там. За даними близьких до силовиків телеграм-каналів, площа пожежі 800 квадратних метрів, попередньо без постраждалих. Ну і, звичайно, чекаємо традиційні версії від російської пропаганди. Якщо у них, якщо не операція «Обломок», коли начебто збиті дрони прилітають і детонують від цього арсенали і інші військові об'єкти, то у них окурок, виходячи із цього, що десь хтось не так покурив, і от бачите, займання виникло. Але ж ну, хто визнає, що це диверсія або успішна спецоперація українських спецпідрозділів і силовиків? Звичайно, ніхто, ну не з руки ж якось про власні промахи говорити і про промахи власних спецслужб. Але треба сказати, що спалахи піроманії, які відбуваються на території Росії в різних регіонах час від часу, стосуються різних об'єктів, вони виникають постійно. І це дуже добре, тому що ми бачимо, я, звичайно, не зороастрієць, але що тут вогонь на нашому боці, але цей же праведний вогонь запускають на окупантів, це ж все не просто так виникає. Тому ось це так само дуже важливий момент, який треба розуміти, що, в принципі, вочевидь, наші спецслужби працюють в тилу ворога і виконують, і намагаються реалізовувати ось той пункт плану із плану перемоги, який презентував президент України Зеленський про те, що війну потрібно повертати на територію Росії. Але про план перемоги ми дещо ще поговоримо. Дочекайтеся, будь ласка. А тепер про танки «Абрамс». Тому що Австралія заявляє про те, що готова передати Україні новий пакет військової допомоги на 245 мільйонів доларів. Про це повідомляє ABC News. І про що йдеться? Йдеться про те, що передадуть Україні танки М1 А1 Абрамс, які ще не використовувалися в бою, ну тому що Австралія ними не воювала. А це 59 машин. Тобто 59 машин у них є потенційно, які готові передати Україні. А нам це дуже потрібно, оскільки нам потрібно формувати бригади, потрібно їх забезпечувати. У нас є резерв і є значна потреба. Тобто це підсилення. Звичайно, на превеликий жаль, не можна сказати, що це нові машини, нові танки. І очевидно, що це позначатиметься, тому що ми повинні розуміти і усвідомлювати, коли ми говоримо про танки зараз, враховуючи вразливість танків, в тому числі і Абрамсів, і Леопардів, для різних типів дронів, вони потребують уже додаткових елементів захисту. Броня має враховувати досвід того, що по танку може прилетіти якийсь дрон. І, відповідно, на це все потрібно зважати. Тому це суттєвий елемент, коли ми говоримо про модель того чи іншого танку, наскільки вона відповідає реаліям. Взагалі, коли ми говоримо про трансформацію поля бою, то майбутнє танка під питанням. Оскільки, якщо подивитися, то зараз він відіграє роль, вони допомагають, і Росія все рівно, наприклад, проводить свої штурми за допомогою бронетехніки і танків так само. Але я вже згадував про дрони, про інші засоби ураження. І погодьтеся, що, вочевидь, виявляється, що не завжди і в усьому танк на сьогоднішній день підходить. Тому трансформація буде. Хоча я думаю, що враховуючи те, що робототехніка буде прогресувати, і враховуючи те, що нас дійсно чекає в майбутньому і війна кіборгів, і війна роботів, гуманоїдів і не тільки так званих, а це реально майбутнє, то в принципі і танк буде переглядатися, він стане фактично керованим не водієм, механіком, а буде, мабуть, автоматично. Плюс танки будуть оснащуватися системами радіоелектронної боротьби, спостереженнями, додатковими системами і елементами захисту якраз від дронів. Тому що це, в принципі, на сьогоднішній день є загроза. Але, звичайно, що ми вдячні нашим партнерам з Австралії, які продовжують підтримувати Україну. Тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив, що Північна Корея надає Росії не тільки робітників, не тільки військову техніку і зброю, а надає і військових. Тобто відправляє людей воювати. Вкотре президент України це підтвердив, виступаючи в українському парламенті, де Володимир Зеленський зазначив, цитую, «В коаліції злочинців разом із Путіним станом на зараз уже є Північна Корея, родина Кім, яка тримає в рабстві більш ніж 20-мільйонну частину корейського народу. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, а й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні росіян і особовий склад для російської армії. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна, так само, як і співпрацю Китаю з Росією. І попри заяви, Пекін утримується від справді серйозних дієвих дій. Я вже говорив про те, що дійсно Пекін утримується, а тому що Пекін чекає. Пекін чекає того, що Захід промахнеться, що Захід вдарить штангу. Розумієте, тенденція і традиція Китаю вичікувати. Вони ж фактично у холодній війні з Заходом, попри економіку, попри все. Але вони зайняли таку позицію. І взагалі, я вже говорив і можу навести ще один приклад. Мені іноді здається, що Захід підходить до краю прірви постійно. І от зараз Україна в прямому сенсі Захід рятує від цієї прірви. Задумайтесь, будь ласка, над цими словами, це дуже важливо. І напишіть свої коментарі щодо цього, наскільки ви погоджуєтеся. Тому що ми бачимо, як Захід багато в чому деградує в лідерстві, в рішучості, в відсутності вчасних і потрібних рішень. Натомість Іран, Північна Корея, Китай, вони намагаються діяти більш проактивніше, вони діють більш нахабніше. Але цим нахабам давно уже потрібно дати зрозуміти, що так не можна, що це треба зупинити. І тому, звичайно, на цьому тлі, загалом, коли ми говоримо, об'єднана зараз Європа і Захід довкола України – це вихід. Тому що коли ми говоримо про ось ці ініціативи, коли ми говоримо про план перемоги, коли ми це все обговорюємо, чуємо і дискутуємо, це не тільки про захист України, і це вже не про російсько-українську війну. Це про майбутнє західної цивілізації, без жодного пафосу. І врятувати Захід від того, щоб зробити крок у цю прірву і провалитися, може Україна. І допомога Україні, яка має зростати, збільшуватись і ухвалюватися додаткові рішення, які президент України сьогодні чітко пояснив в українському парламенті, для того, щоб зупиняти Пекін. Тим часом, про що ще варто сказати, коли ми говоримо про КНДР, а ось це дуже важлива інформація зараз, друзі, тому що я її хочу чітко розтлумачити, тому, будь ласка, мало б хто про це ще говорив у нас тут в українському просторі, але важливо. Ви, мабуть, уже чули, що в Північній Кореї відзвітували про мобілізацію 1 мільйона 400 тисяч громадян, які палко бажають воювати у священній війні, так званій в лапках, і знищити ворогів. А про це пише Корейське центральне інформаційне агентство. От що вони зазначають. У разі війни знищиться Республіка Корея, вона бажає війни, це тобто Південна Корея, вона бажає війни, і ми з задоволенням її знищимо. За зведеними даними, за 2 дні 14 і 15 жовтня в загальнодержавному масштабі понад 1 мільйон 400 тисяч керівних працівників спілки молоді та молодих людей виявили палке бажання вступити і повернутися до народної армії. Мабуть, це саме так треба говорити в дусі пропаганди. Молодь вся 1 400 000 за 2 дні. Але не мобілізувались, а виявили бажання. Ну, тобто, а хто їхнє бажання? Ну, провели ж опитування, руки підняли, гаряче аплодували, вставали, скакали, танцювали, невідомо як. І, як зазначається, от просто послухайте ці пропагандистські тексти, це ж взагалі. Гаряча пристрасть молоді до вступу в армії є яскравим проявом пекучої ненависті та мстивості представників нового покоління, готових зривати зброєю без покарання безрозсудну хоробрість покидьків людства, що чинять найбільший злочин, аби неодмінно спричинити війну та порвати поганий зв'язок з ними. Молоді люди з різних місць підписали заяву про вступ і повернення до війська з рішучістю знайти і знищити всіх без винятку найлютіших маньяків протиборства та злочинців. Неоднозначно, до речі, і тут не тільки про Південну Корею, а й загалом. І ось тут є, звичайно, ризики. Очевидно, що Кім Чен Ин все використовує в своїх пропагандистських цілях, і очевидно, що він хоче розхитати і цим ситуацію і сказати: дивіться, зараз Росія, а тут Північна Корея, яка грає м'язами, яка брязкає зброєю, готова відправляти вже війська і до Росії, і є невід'ємною опорою вісі зла. Ось що намагається, знову ж таки, а де ж рішуче лідерство Сполучених Штатів? Звичайно, багато в чому з того, що я прочитав, це пропаганда. Немає ніякого 1 400 000. Це теж треба розуміти, які виявили бажання, де вони будуть, вони поки що є на папері. От покажіть. Знаєте, як в таких випадках? Так ви покажіть, де вони, де ця армія. А не просто розповідайте пропаганду. Ось що важливо. Але підігрує Північна Корея, а ми чекаємо реакції від Сполучених Штатів. А що Сполучені Штати? Сполучені Штати тим часом інформують, що не будуть розміщувати поблизу України систему перехоплення ракет середньої дальності THAAD. Я хочу нагадати, що ця система, я про неї неодноразово розповідав, це система протиракетної оборони, яка здатна збивати балістичні ракети різних потужностей і дальності. Ну, середньої дальності це ракети, я вам розповідав, від 500 кілометрів до 1000, як правило, або від 500 і далі. От, за виключенням міжконтинентальних.
Але про що йдеться? Йдеться про те, що Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, сказала про те, що Україні такі системи не передають, тому що це різні війни, різні регіони та зобов'язання перед Ізраїлем і Україною. Я можу погодитися тільки з точки зору зобов'язань перед Україною. Перед Ізраїлем інші. І ми, до речі, теж зараз про це поговоримо, яких ми прагнемо. Але що треба сказати, що дуже важливий пункт тут, що ми, Україна, довела, як ми можемо ефективно використовувати техніку, ввірені нам системи протиракетної і протиповітряної оборони. І THAAD все рівно на території України має з'явитися, якщо Захід і Сполучені Штати мають намір гарантувати в подальшому захист Європи, єдиний повітряний простір під захистом, який неможливий без інтеграції України. І коли ділять і кажуть, та ні, війна інша, чекайте. Вибачте, а скільки балістики було запущено по території України, а скільки інших було ракет? Так ми ж розуміємо, так, я в жодному випадку не хочу змагатись і порівнювати, говорити так, а по Ізраїлю менше. Це різні війни, різні ракети, так, абсолютно. І кожна війна, вона по-своєму різна, і їх болить їхнє питання, нас болить наше. Але коли ми говоримо про THAAD, він дійсно потрібен Україні. Тому що він потрібен Європі, і він потрібен системі ПРО і парасольці ядерного стримування, про яку просить Україна так само. А що йдеться про парасольку ядерного стримування? Це те, про що я говорив, план перемоги президента, де він сказав чіткі зрозумілі речі, які стосуються того, що на території України можуть бути війська НАТО, можуть бути іноземні військові контингенти та бази, і може бути розміщено відповідне озброєння. Ось це дуже важливі меседжі. Ми йдемо в систему колективної безпеки, ми намагаємося дістати такі ж гарантії, як має Ізраїль, Південна Корея і Японія, і не менше. І ось це є той рух, куди треба... Я знову ж таки повторюсь, я почитав заяви, я почитав скептичні відгуки вже все. Та це нереально, це неможливо. А що реально? А як продовжувати боротьбу проти Росії? А як мобілізовувати Захід? А як продовжувати вірити в цю боротьбу? Як постійно? Тобто це реально, тому що на сьогоднішній день можливі два сценарії: або капітулювати перед Путіним, або Захід якраз стимулювати до того, щоб нас більше підтримував, ми отримували більше і, відповідно, таким чином боролися із цим злом. Тому що ми стоїмо на боці добра, на боці світла. А я вірю, що як би там не було, навіть враховуючи те, що іноді сили зла в чомусь мають ситуативну перевагу, десь мають тактичні перемоги. І, на жаль, не все так просто. Якщо Ми запитуємо постійно, що все сюди йде і, скажімо, є і зло, і добро. Але ми маємо бути на стороні цього світла, як би важко не було, і запалювати інших людей цим світлом. Тож цього я вам бажаю. Нехай світло, віра, надія і щоденна робота, праця для України не згасає у всіх нас. Бережіть себе і слава Україні!